Так, ну що, ми закінчили з тобою кризою. Те, що дозволило нам навести порядок, починає працювати проти нас. Так, ми побудували систему, але вона абсолютно повністю на ручному управлінні. І така кількість важелів починає створюватися з масштабуванням, що це вивозити вже стає неможливим. Тому для переходу на новий рівень ми маємо почати будувати систему, яка дозволить нашому бізнесу працювати абсолютно автономно від його власника. І тут у тебе може з'явитися абсолютно логічне питання: а скільки треба буде часу для того, щоб перейти з однієї стадії на іншу, і на іншу, і на іншу? Взагалі ця концепція передбачає, що компанія буде витрачати на один цикл переходу десь близько року. Але тут є ще велика кількість чинників, які можуть на це впливати. Наприклад, яка кількість людей в тебе в команді і яку кількість треба буде звільнювати і змінювати в моменти переходу. Термін існування бізнесу також дуже важливий в цьому випадку, тому що якщо в тебе вже досить... Досить.
Він мене б'є, він мене дусе.
Термін існування також тут має дуже велику роль, тому що якщо в тебе вже такий закостенілий мамонт, компанія, якій вже там двадцять-двадцять п'ять років, і ти хочеш її там перевести в наступну стадію, то ти повинен розуміти, що тут треба буде і, можливо, і п'ять, і десять років на цей перехід. Ну і найголовніший чинник – це сам власник, адже, як ти бачив, то найперші трансформації, найважливіші, мають відбуватися саме в голові власника. Мій особистий досвід показує, що мені треба було десь близько двох років, щоб перевести компанію зі стадії хаосу на стадію сили, тому що мені потрібно було, як я вже казав, звільнити десь сімдесят відсотків персоналу, знайти нових людей, навчити їх працювати з собою, адаптувати повністю в роботу компанії і заставити їх робити те, що мені необхідно. А от на наступну стадію, стадію системи, яку ми зараз будемо розглядати, перехід був вже дуже довгий, це десь було від двох з половиною до трьох років. Чому? Тому що в мене вже компанія була з семи філіалів, була капіталізація близько мільйона доларів, працювало шістдесят п'ять людей в команді, і ви зараз зрозумієте, чому взагалі так довго відбувається цей перехід. Що взагалі з себе представляє системна стадія? Компанія з ручного управління переходить в формат самоуправління за допомогою системи. Цінність дуже сильно змінюється. Раніше ми питали, а чи готовий ти робити те, що я тобі скажу, а тепер ми починаємо питати, а чи готовий ти робити тепер це самостійно. Формат взаємодії з командою тут змінюється абсолютно. Нам тепер взагалі не цікаво брати тих людей, які тільки готові робити те, що ми їм скажемо. Для нас важливо зараз отримати трошки більше свободи, більше часу для того, щоб займатися масштабуванням і стратегічними питаннями у своєму бізнесі. От, наприклад, повернемося до наших кав'ярень. Ми закінчили з вами на тому, що у нас вже було чотири заклади. І тут ми наймали як людей. Нам було важливо, щоб люди були виконавцями. Чітко і без зайвого шороху робили те, що нам необхідно. От Серега, наприклад, ми його зробили адміном, як самого старшого, да, він найдовше працює. Зробили його адміном, ми його ганяємо, він починає ганяти всіх інших барист. Ми його не ганяємо, і Серега перестає ганяти всіх інших барист. І от уявіть, ми йому кажемо, ось тобі пак посадових, Чек-листи, інструкції, регламенти, правила. Тепер ти робиш все самостійно. Ми тебе не чіпаємо, ти керуєш своїми баристами самостійно. І що ми отримаємо? Ніхрена це нормально працювати не буде. Бо Серега, він як звик, як і вся інша команда, що треба щось робити тоді, коли тільки ганяють, чи задача чітко була поставлена. І тепер самостійно він працювати не буде. Ну, навіщо? Цікавіше ж, мабуть, в телефоні потупити чи взагалі нічого не робити. І це велика проблема саме цієї стадії, тому що тут знову або прийдеться змінювати персонал, або повністю його перевиховати. І я б не сказав, що це буде легко. Насправді на цьому етапі у більшості компаній відбуваються саме найбільші проблеми. Бо власник, він же десь чув, так, треба створювати регламенти, систему будувати, якісь правила вводити, щоб воно почало самостійно працювати, щоб я міг вийти з операційки. Він їх створює і просто зверху вниз їх спускає. І, естественно, воно ніхрена не працює. І навіть якщо він розуміє, що треба змінювати для цього людей, він починає їх наймати все одно по старій моделі, по тій, де ми наймаємо не самостійних співробітників. В результаті через деякий час, через роки, власника хапає відчай. Він розуміє, що це нормально не працює, тільки ручне управління, будемо масштабувати керівників. І так і залишається на стадії влади. Це ми насправді можемо побачити і зі статистики. Тільки двадцять відсотків компаній змогли дойти до цієї стадії, і всі вони виглядають якось так. Компанія поділена на функції, над кожною функцією є прямий керівник. Власник ставить задачі тільки на вході і контролює результат на виході, а вмішується тільки тоді, коли йде збій у самій системі. Всередині кожної функції задачі виконуються самостійно, адже кожен за рахунок створених стандартів, чек-листів, правил і взагалі стандартизації всіх процесів розуміє, як йому виконувати те, що він має робити. За результат роботи цих людей в рамках функції починає відповідати функціональний керівник. Наприклад, це може бути шеф-кухар, головний розробник, старший маркетолог, тобто головна людина над функцією. А вже виконаний результат роботи однієї функції передається в інший відділ за рахунок самих співробітників, за рахунок системи. Власник вже взагалі туди не має ніякого відношення і не спускається до ручного управління. Завдяки чого взагалі це відбувається? Тому що прописані бізнес-процеси, посади, зона відповідальності, створені регламенти, а як саме робити ту саму роботу, упакований найм в регулярний, регулярний рекрутинг. Будується система адаптації, контролю і постановки задач, а також повністю автоматизовуються всі ті процеси, які тільки можливі для того, щоб зробити роботу більш ефективною і зменшити кількість комунікацій. Це насправді дуже просто представити, ну, на прикладі кондитерського заводу. На завод потрапляє, наприклад, замовлення. Треба зробити, ну, п'ятсот тортів.
За рахунок того, що відділ закупівель знає, як мають виглядати ці торти і як вони готуються, яка кількість сировини на них треба, бо є технологічні карти, вони можуть замовити без власника це, уявляєте, не потрібно контролювати тепер буде, бо є регламент, як має виглядати торт. Відділ закупівель замовляє цю сировину, на склад вона приїжджає. І там вже людина, яка приймає цей товар, знає, що от в мене є чек-лист, скільки має приїхати цього товару. І я знаю, як він має виглядати, який його термін придатності має бути, який товарний вид має бути. І я приймаю цей товар. Якщо він не відповідає тому, що в мене прописано в чек-листу, я його не приймаю і відправляю цього закупівельника до відділу закупок, який замовляв в нього товар. Як це було б на стадії сили? На стадії сили це було б так: ага, приїхав товар, ну треба ж, сказали прийняти, ну я й пішов, прийняв і заніс. Тобто ніхто б навіть не перевіряв, чи там те борошно, воно не циріло, чи ні. На стадії хаосу взагалі б могли б забити і не прийняти, воно б так і валялося б на вході. Далі борошно зі складу, воно потрапляє в відділ, де роблять, наприклад, тісто. Да? І там все, весь процес виготовлення тіста відбувається самостійно. Власник не стоїть, не контролює, як роблять його кухарі тісто для тих тортів, тому що в них є регламент, технологічна карта, як її готувати. За рахунок того, що в цеху ще є головний, там, нехай це пекар буде, да, який контролює цю функцію виготовлення тіста, у разі виникнення якоїсь критичної ситуації людям, тобто кухарям, є до кого звернутися. Є до кого звернутися, щоб цю ситуацію вирішити. Але дивіться, ще раз, він не контролює сам процес. Він вмішується тільки тоді, коли відбувається якийсь збій. І тут дуже ще важливо, що сам формат виробництва відбувається в цей момент таким чином, що люди роблять чітко по регламенту. Бо вони знають, що якщо вони не зроблять так, як там було написано, то в них не вийде результат. А якщо він не вийде, то з них це запитають. Не запитають вже там з керівника і власник з керівника, а з них це запитають, тому що є створені для цього правила. Окей, коли тісто було зроблено, його передають на інший цех, виготовлення з нього бісквіту. Там вже люди розуміють, як має виглядати тісто, щоб його прийняти, бо в них теж є чек-лист чи регламент, як це має виглядати. Якщо тісто не товарного вигляду, його повертають назад і його там перероблюють. Тобто відбуваються міжклієнтські відносини. Кожен в компанії стає кожен кожному клієнт. А тепер уявіть, яка кількість часу буде треба тільки для того, щоб це все прописати, створити ці регламенти, чек-листи і так далі. Скільки часу буде треба для того, щоб це все відкатати, адаптувати в команду, зробити три-чотири ітерації цих регламентів, тому що щось буде постійно збоїти, не працювати, щось буде не виконуватися, будуть змінюватися умови, наприклад, буде мінятися постачальник, чи продукт, чи взагалі ринок. Якихось людей треба буде звільняти, нові будуть приходити, їх треба буде знову навчати. Ну, коротше, щоб ви просто не думали про те, що ви зможете перейти на стадію системи, коли вже все почне працювати систематично, десь, ну, за півроку. Ні, це прям гра вдовгу. Але коли ви вже це зробите, ви будете дуже сильно здивовані, тому що бізнес нарешті почне працювати самостійно без власника. Так, за результат роботи бізнесу все одно відповідає він. Але це хоча б можна масштабувати, немає постійних пожеж, не треба буде бігати, вирішувати постійні якісь проблеми, і можна буде вже хоча б зайнятися якимось розвитком бізнесу і стратегічними питаннями. Форма управління у нас тут процесна, і головними її цінностями стають стабільність, виконання правил та самостійність. Стратегія і цілі вже тут створюються не просто власником і не тільки в нього в голові. Вони створюються разом із ключовими керівниками, керівниками відділів. І вже потім обов'язково доносяться всій команді, щоб вони розуміли, який контекст контролю зараз буде відбуватися і чому я взагалі маю виконувати ті правила, які ви мені зверху вниз пускаєте. Процеси починають тут працювати самостійно і стабільно за рахунок функціональних керівників, які і відповідають за результати цих процесів. Але за результат бізнесу все одно, як я вже казав, залишається відповідати сам власник. Давайте повернемося до наших кав'ярень. Ми вже нехай відкрили там, ну, двадцять закладів по всій Україні. Але постійно щось десь збоїть. Постійно треба власнику все одно занурюватися в цей бізнес, якісь підрихтовувати правила, систему і так далі. У нас постійно скачуть результати, якась кав'ярня краще працює, якась гірше, десь маркетинг працює, десь він не працює. Пробували ми відкритися, наприклад, в Польщі. Наші правила там не працюють. Все, систему треба перебудовувати. Інші люди, інші страви, інші цінності, інші навіть графік роботи. Тобто все, система там, ну, нерелевантна, треба щось міняти. Співробітники у нас приходять і далі питають, а що треба робити? Тобто вони самі повноцінно не самостійні, вони можуть виконувати процеси, але цілі ставити вони не можуть. І за результат вони начебто і не відповідають, бо вони роблять те, як ми побудували систему. У мене навіть була колись ситуація, коли до мене підходив один з моїх лінійних керівників і питав: слухай, ну я тут уже два роки працюю, от роблю кожен день одне і те ж саме, одне і те ж саме, одне і те ж саме. А що далі? І це одне з головних питань саме системного рівню. Проблемою насправді тут стає сама система. Вона була направлена на те, щоб створити універсальний шаблон, по якому ми масштабуємо наш бізнес. Але оскільки результат цього бізнесу все одно зациклений на власнику, ми не можемо робити окремі точкові дії. Як я вже казав, да, в одному місці у нас можуть працювати маркетинг, в іншому не може. І тут треба впоряджувати нові регламенти. А тут в цей момент саме компанія починає приймати темну сторону цієї системної стадії, її починає поглинати бюрократія. Безкінечна кількість звітів, правил, регламентів, які навіть люди не встигають за цикл свого існування в бізнесі вивчити. І все це починає заважати цьому бізнесу далі рости. Я, наприклад, колись проводив для однієї компанії аудит, і мені приносять регламент для лінійного співробітника, для виконавця, ну там також заклад харчування, от касир умовно, мені приносять його регламент, а там сто вісімдесят сторінок, отака книга. Просто уявіть собі, що людина навіть Ну, не те, щоб прочитати, ну, типу, вона навіть брати в руки його не хоче, бо він весь в пилюці був. Ми хотіли систему, ми насправді її отримали. Це допомогло нам масштабуватись, але вже на цьому рівні власник починає розуміти в якийсь момент, що він би хотів би, ну, перестати відповідати за результат роботи, що він хоче, щоб за це відповідали його керівники, для того, щоб вони проявляли ініціативу, пропонували якісь ідеї, для того, щоб, ну, оцей шаблон, він, ну, змінювався під кожен окремий філіал бізнесу. От якраз відсутність ідей, ініціативи, шаблонність – це все насправді знову заганяє нас у кризу. У кризу, а що, ну, я маю пропонувати, ну, я от як в правилах прописано, я так і роблю. І тут, як ви вже здогадалися, у нас тільки два варіанти розвитку подій. Або компанія продовжує працювати ось таким чином, вона попадає в плато стагнації, вона може насправді далі масштабуватись в ширину, але вже відчутного росту ніякого не буде. Або ми знову розуміємо, що такий формат управління нормально вже не працює і пора щось змінювати та виводити компанію з кризи. Як це зробити, ми вже з тобою розглянемо в наступному відео, а поки давай зробимо трошки висновків. Щоб вийти з ручного управління своєю компанією, треба почати впроваджувати в ній систему. А для цього є головні інструменти її – це стандартизація та регламентація всіх процесів компанії. Але певний рівень залученості власника все одно тут залишається, тому що ми продовжимо відповідати за результат роботи цього бізнесу, за його цілі, стратегію і так далі. Тому це вважати ще повноцінним виходом з операційки ми не можемо. А поки обмірковуємо, рефлексуємо, робимо висновки. До зустрічі в наступній лекції.